29 грудня. Зазвичай в цей день ми всі готуємося до свята Нового року та Світлого Різдва Христова. П'ятниця, 7 годин ранку. Люди в цю п'ятницю, яка остання перед вихідними, готуються йти на роботу, дітей збирають у садочки чи школи. Але сьогодні по всій Україні почалася повітряна тривога та почався цей ранок з граду, ракет та дронів, дронів камікадзе, які влучили у цивільні дома, у школу, яку ви бачите ззади мене. Та сьогодні загинуло вже, наскільки ми знаємо, 12 людей, та більш 20 людей отримало поранення, у тому числі маленькі діти. Такі новорічні та різдвяні свята нас з вами чекають. Хтось втратив будівлю, та саме прикре та страшне, хтось втратив рідних, дітей, онуків та любимих людей. І їх вже не повернути. Це помста? Якщо це помста, то помста кому? Цивільним звичайним людям? Дітям? У мене питання, як можна підтримувати цю війну? Як можна підтримувати цей жах, який коїться кожен день? Кожен день вмирають цивільні люди, вмирають діти. Як можна підтримувати священнику цю війну чи її виправдовувати? Виправдовувати словами Господа нашого Ісуса Христа чи святими словами Святого Письма? Це неможливо скласти в своєму серці. Війна несе те, що ми сьогодні бачимо в котрий день. Несе руйнування, несе смерть, несе горе, яке ніколи не можна буде вибити з свого серця. Але ми з вами молимося. Ми молимося за ворогів, ми молимося за тих, хто бажає нам смерті. У цей день перед світлим Христовим Різдвом, перед Новим роком, ми молимося про те, щоб Господь врозумив їх, щоб Господь дав любов цим людям, та вони нарешті зрозуміли, що нема святої війни, не можна виправдовувати війну. Кожна війна чи якась помста несе за собою смерть. Та ми з вами знаємо, що Господь це бачить і Господь це не залишить. А покарання Боже більш страшніше, ніж те, що несе рука людини. Одеська єпархія, Українська православна церква вкотре засуджує агресію Російської Федерації, її терористичні злочини проти цивільного населення. І це неможливо не засуджувати, бо це несе смерть і руйнування.